Сьогодні на Волині випав перший сніг. Комунальники розпочали інспектування дорожнього покриття на мостах та теплотрасах Луцької громади. Це найнебезпечніші ділянки під час заморозків, каже головний інженер Луцькспецкомунтрансу Назарій Івасечко.
Автомобілі, які зараз стоять на чергуванні, це 4 автомобіля, які посипають сумішами піщано-соляними і сумішами щебенево-соляними, готові в будь-яку хвилину виїхати в місто, забезпечити роботу з посипання та очищення дорожнього покриття.
Сніг ітиме уночі. Температура впаде до 7 градусів морозу, каже синоптикиня Валентина Набока.
З цим снігопадом можливо налипання мокрого снігу. Місцями навіть при від'ємних температурах можлива слабка ожеледь, у нас таке характерно. І на дорогах ожеледиця. Ожеледиця буде вже конкретний, тому що земля вихолодилася і, можливо, вже промерзання ґрунту.
Наступний тиждень в області очікується зимовий характер погоди зі снігом, ожеледицею на дорогах. Температура вночі до 5 градусів морозу, вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів, каже синоптикиня. На дорогах Луцької громади працюватимуть 8 автомобілів, які посипатимуть та розчищуватимуть дороги, і 7 тракторів для зимового утримання тротуарів.
Підприємство заготовило піщано-соляної суміші 1500 тонн, щебенево-соляної 1000 також 500 тонн, чистої солі у нас 500 тонн.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.